Доброго дня, мене звати Сергій, і сьогодні ми поговоримо про Microsoft триста шістдесят п'ять і проговоримо про сервіс Microsoft Word. Що нам знадобиться? Перше, що нам потрібно, це авторизуватися в Microsoft триста шістдесят п'ять. Далі потрібно звернутися до лівої частини екрану. Зліва зверху у нас є ось такий квадратик. Ми на нього натискаємо, у нас виринає ось таке меню, де ми повинні вибрати з пункту всіх програм, що у нас встановлені, саме програму, де написано Word. Далі нас зустрічає ось таке вікно, де ми можемо або створити пустий документ, або скористатися якимось шаблоном, який запропонований саме а, компанією Microsoft. Також знизу будуть у вас нещодавно відкриті та усі документи, котрі ви створювали за допомогою Microsoft триста шістдесят п'ять, або ті, на які вам надавали доступ. Ми сьогодні спробуємо створити пустий документ. Для цього вибираємо саме пункт меню «Пустий документ». У нас завантажується нове вікно. Чекаємо, доки у нас вийде провантаження нашого документу, і ми в ньому можемо вже працювати. Зверніть увагу, що ми можемо змінювати, якщо у вас встановлена темна тема, як в мене, ми можемо змінити аркуш паперу на білий. Для цього справа знизу бачимо, є ось таке сонечко, де ми можемо натиснути і вибрати «Змінити світлий фон». І тепер у нас стандартно білий фон нашого документа. Що ми можемо робити в Microsoft Word триста шістдесят п'ять? Ми можемо а, повністю о, працювати в цьому документі, створювати його, друкувати, змінювати розмір, шрифт, о, робити усілякі різноманітні налаштування. Зверніть увагу, в Microsoft Word можна змінити стрічку, саме ось оцю швидку стрічку, яка у нас є. По замовчуванню у нас стоїть стрічка сучасна триста шістдесят п'ятого офісу, але ми можемо змінити її на класичну, ту, до якої ми звикли, яка встановлена у нас на стільникових наших програмах. Для цього ми можемо натиснути справа зверху, бачимо, є ось такий трикутничок. Ми на нього натискаємо і бачимо, є пункт меню однорядкова стрічка, але можемо вибрати, наприклад, класичну. І бачимо, у мене змінився мій офіс вже класичного вигляду, як він був в звичайній стільниковій програмі. Що ми можемо побачити? У нас наш офіс розділяється на декілька груп. Перше – це основне меню, де ми можемо виконувати якісь функції, і швидкий доступ до якихось бистрих функцій, які нам потрібні. Наприклад, на вкладці «Вставлення» ми можемо вставляти таблицю будь-якого формату. Для цього ми натискаємо на слово «Таблиця», і у нас виринає ось таке віконечко, де ми вибираємо кількість рядків і кількість стовпців, які мені потрібні. Наприклад, я хочу створити таблицю шість на шість. Для цього я вибираю таблицю шість на шість і натискаю на останню клітиночку. І бачимо, у мене вже вставилась моя табличка. Де ми можемо змінити, наприклад, її стиль цієї таблички. Можемо вибрати один з запропонованих варіантів. Якщо ми натиснемо ось оцей трикутничок, у нас відкриється додаткове меню, де ми можемо побачити різні стилі накрес-, накреслення нашої таблиці. Вони можуть бути різного виду, вигляду та формату. Давайте виберемо якийсь такий незвичайний. Наприклад, ось отакий. Або можемо ось такий вибрати, або залишити стандартний варіант. Якщо нам потрібно вставити нашу табличку, додати рядки, наприклад, ми хоч хотіли зробити спочатку табличку шість на шість, але потім я хочу вставити ще одну строчку трошки нижче. Для цього мені потрібно натиснути праву кнопку миші внизу або всередині нашої таблиці, бачимо, натискаю, і вибрати пункт меню «Вставлення», де я можу вставити або рядок вище, якщо мені потрібно вставити вище над тим рядком, котрий у мене є. Або вставити рядок нижче, якщо нам потрібно якісь стовпці вставити зліва чи справа, ми також можемо скористатися саме цим меню. Давайте ставимо рядок нижче. І бачимо, моя табличка вже шість на сім. Окей. Що ми можемо ще робити з нашою таблицею? Ми можемо скористатися такою штукою, як макет нашої таблиці. До речі, на вкладці «Макет» так само доступна наша кнопка «Вставлення». Це досить швидко, без нашого контекстного меню. Наприклад, я хочу вставити ще один рядок. Натискаємо «Макет таблиці», йдемо вліво і бачимо «Вставлення». І можемо вставити ще один стовпець. І бачимо, моя табличка вже стала ось от такою, як нам потрібно. Добре, давайте тепер перейдемо на вкладку «Основне» і спробуємо щось надрукувати і змінити розмір, шрифт, тобто зробити невелике форматування. Для цього ми підпишемо нашу таблицю. Наприклад, завдання один.
Виділяємо наш текст. Зверніть увагу, ми можемо змінювати стиль нашого шрифта. Бачимо, в Office триста шістдесят п'ять, коли ми виділили, виділили якийсь фрагмент тексту, бачимо, у нас з'являється спадне контекстне меню. Воно також продубльоване ось отут зверху на швидкому доступу на нашій панелі. Але ми скористаємося саме цим меню. Перша наша вкладка – це шрифт, тобто стиль шрифта. Ми натискаємо трикутничок і в спадному меню можемо вибрати один зі шрифтів, які нам доступні. Якщо ми хочемо ще шрифти, ми можемо натиснути «Шрифти Office» і ми бачимо величезну просто кількість різноманітних шрифтів. Зверніть увагу, що не всі шрифти підтримують кирилицю. Тобто, якщо ми друкуємо на українській мові, інколи шрифт може не спрацювати, тому що він підставлений саме під латиницю, а українська мова – це кирилиця. Я виберу стандартний шрифт Times New Roman. Натискаємо на нього. Бачимо, стиль шрифта у мене змінився. Давайте тепер змінимо розмір. Так само, бачимо, у мене є трикутничок, я на нього натискаю і можемо вибрати розмір нашого шрифта. З дванадцятого, наприклад, поставити чотирнадцятий. Тобто, чим більше значення, тим більше буде розмір нашої букви. Натискаємо. Бачимо, стиль шрифта змінився. Якщо ми хочемо зробити текст жирним, ми повинні натиснути буковку Ж, тобто від слова жирний. Бачимо, мій текст став жирний. Якщо я хочу його зробити курсивним, тобто наклоненим в іншу сторону, натискаємо буковку К і бачимо, він стає курсивом. Якщо я хочу підкреслити текст, я можу вибрати буковку П, тобто підкреслення, і, наприклад, зробити підкреслення мого тексту. Якщо мені потрібно змінити колір мого тексту, для цього є колір шрифту. Не забуваємо натискати трикутничок біля основної піктограмки нашого, е, того, що ми хочемо вибрати. Натискаємо трикутничок і бачимо, у мене є палітра з запропонованих кольорів, я можу вибрати. Якщо мені цей колір не подобається, я можу вибрати інші, наприклад, кольори і вже за допомогою ось такої схеми зробити собі якийсь свій унікальний колір шрифта, якщо мені це потрібно. Давайте так і зробимо. Натискаємо ОК. І бачимо, налаштування тексту у мене вже зроблено. Але давайте спустимося ще нижче і спробуємо ще щось надрукувати. Привіт! Мене звати Сергій, Я проводжу вам урок. І давайте цей текст спозиціонуємо по центру, тобто зробимо його вирівнювання. Як це зробити? Виділяємо шматочок текста, котрий я хочу зробити вирівнювання. І дивіться, я можу скористатися ось оцим контекстним меню і вибрати ось отут, називається вирівнювач центру. Коли я натисну на трикутничок, бачимо, у мене є чотири варіанти. По лівому краю, по центру, по правому краю і по ширині, як, наприклад, у нас іде в книгах, в підручниках. Так само я можу це зробити за допомогою швидкого доступу на нашій панелі. Бачимо по лівому, по центру, по правому і по ширині. Я вибираю вирівняти по центру. І бачимо, мій текст вже повністю вирівняний по центру. Так, як мені. Добре. Ми зробили невеликі налаштування нашого тексту. Давайте тепер після нашої таблиці опустимо ще трошки донизу і зробимо ще щось. Наприклад, мені потрібно, щоб цей документ хтось підписав і по центру була печатка. Для цього ми пишемо, наприклад, дату сьогодні тридцяте нуль перше дві тисячі двадцять п'ятого року. І тепер мені потрібно о, написати той, хто буде підписувати, в даному випадку я, ось отут справа потрібно написати Сергій Якуба. Для цього у нас на клавіатурі є кнопочка Tab. Ми її натискаємо декілька разів і бачиш, у нас переходить а, наш курсор правіше. І пишемо Сергій Якуба. Тепер давайте все ж таки змінимо стиль нашого шрифта, тому що, зверніть увагу, стиль зовсім інший. Для того, щоб подивитися, чи той шрифт у вас вибраний, ми можемо виділити цей шматок тексту і подивитися назву нашого шрифта. Бачимо, шрифт у нас в даному випадку якийсь Optos. Я вибирав трошки інший. Натискаємо трикутничок, вибираємо Times New Roman, вибираємо розмір, наприклад, чотирнадцятий, і виставляємо колір тексту, котрий я собі ось додав. І бачимо, мій документ вже оформлений. Тепер я можу з ним уже працювати, можу його роздрукувати, можу його надіслати і щось з ним зробити. Для цього я можу, для того, щоб його зберегти собі на комп'ютер, я можу натиснути кнопочку «Файл» і бачимо, у мене є декілька варіантів того, що я можу зробити.
Перше, це надати спільний доступ до цього документа, щоб працювати, наприклад, разом з колегою над цим завданням, або надати доступ учням, щоб вони разом зі мною виконували це завдання. Для цього є файл «Спільний доступ». Так само ми можемо натиснути «Керувати доступом», і у нас відкриється стандартне меню, де ми можемо налаштувати наш доступ. Добре, але ми хочемо зберегти комп'ютер собі чи документ собі на комп'ютер. Для цього я використовую функцію «Експорт», і у мене є декілька варіантів, як це зробити. Дивіться, перший варіант – це завантажити у форматі пі ді еф. Тобто, коли я завантажую документ у форматі пі ді еф, натискаю, бачимо, виходить декілька секунд, бачимо, ваш документ готовий, натискаємо «Завантажити», і мій документ повністю готовий, я його можу, наприклад, послати на друк і вже з ним далі працювати. Якщо ж мені потрібно вставити, наприклад, якесь зображення, номера сторінок, ще щось в документах, іноді це буває потрібно. Для цього ми повинні скористатися пунктом меню «Вставлення», де ми можемо вибрати якесь зображення на цьому пристрої, наприклад, на мобільному телефоні, на вашому OneDrive або взагалі знайти в інтернеті. Якщо нам потрібно вставити номери сторінок, ми можемо скористатися функцією вставлення номери сторінок і вибрати там, де буде у нас підписуватись наша сторінка. Бачимо, зверху, справа, зліва, по центру, знизу і так далі. Також можемо додати кількість сторінок. Я хочу, щоб у мене нумерація була ось тут. Натискаю і бачимо, нумерація у мене вже вийшла, і бачимо, одиничка в мене вже з'явилась. Тобто перший аркуш мого документу. Добре. Можемо скористатися функцією макет, де, наприклад, можемо змінити орієнтацію мого документа. Тобто іноді буває корисно, коли наш документ потрібно буде розположити або вертикально, або горизонтально. Для цього виставляється на вкладці макет. І є функція орієнтація. Натискаємо сюди і бачимо, у нас є декілька варіантів. Книжкова орієнтація і альбомна. Наприклад, натискаємо і бачимо, мій документ автоматично переформатувався під ту орієнтацію, як нам потрібно. Якщо нам потрібно змінити розмір мого документу, ми так само можемо змінити розмір. Наприклад, ми хочемо друкувати якусь брошуру на половину листа а чотири. Для цього ми можемо вибрати формат, наприклад, а п'ять і з ним вже працювати. Дякую за увагу. До наступних уроків.